Має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом ремар з поза хмар, Попелястих пилястих, пелихатих. Ось вона. Вже крізь блакить майорить, Довгожданна, нездоланна, ось вона блакитна панна. Гори, гай, луги, поля. Вся земля її виспівує осанна, а вона як мрія сну чарівна, сяє вродою святою, Неземною чистотою, сміючись на плюстках, на квітках, променистою росою і уже в душі сяйві мрій В'ються хмелем арабески, меготять камеї. Фрески, гомонять, бринять пісні голосні і сплітаються.